Під час обстрілу з 6 на 7 червня у Павлограді постраждали 22 багатоповерхівки, два дитячі садки, дві гімназії, дві амбулаторії і будівля ФСК імені Шкуренка.
На сьогоднішній день в систему, в реєстр пошкодженого і знищеного майна подано 166 заявок від мешканців стосовно пошкоджень. В суботу та неділю, ну, в більшості в суботу працювали люди по видачі матеріалів для відновлення.
Начальник управління комунального господарства та будівництва також повідомив, скільки часу доведеться чекати допомоги тим, хто подав заяву на отримання скла.
По склу орієнтовно тиждень-два. Тобто зараз всі заявки, які були надані, обробляються, будуть передані на склад, де різчик їх поріже, потім їх розсортують скажімо так, по районах. Ми будемо завантажувати автомобіль, приїздити на район і видавати, ну, попереджати людей заздалегідь, щоб вони прийшли, забрали свої, ну, то, що їм ну, то, що вони заявляли, да, що потрібно.
Комунальне підприємство «Затишне місто» наразі допомагає людям похилого віку встановлювати ОСБ-плити, доставляючи матеріали безпосередньо за вказаними адресами заявників.
Вчора заяву написав і дуже швидко сьогодні привезли. Пошкодження от це в під'їзні, третій і п'ятий етаж. Повибивало шибки, отражання. От я обратився вчора, побачив і допомогли, дуже дякую, спасибо.
ОСБ-плити безкоштовно надаються місцевою владою за раніше поданими заявами від мешканців. Щоб отримати допомогу, потрібно прийти до міськвиконкому і написати заяву. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.